Спільно до навчання у Хмельницькому днями у місті відбулася освітня акція для школярів. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ спільно з громадською організацією «Юмайн» та Олександром Педаном запустили проект під гаслом «Діти мають продовжувати навчання», у рамках якого актуальну та важливу інформацію цікаво викладають підліткам.
Я почула, що буде квест, і хочу взяти в ньому участь, і хочу отримати нові враження і дізнатися щось цікаве.
Буде тут круто, що буде цікаво і що нам розкажуть детальніше про правила.
Ми всі будемо працювати дружною командою, і я від нього очікую всього самого найкращого.
Популярність Олександра Педана відіграла у проєкті не останню роль. Зустріч із зіркою стала вагомим стимулом для дітей відвідати івент.
Ми приїжджаємо в різні міста, збираємо дітей, школярів і, зокрема, вимушено переселених діточок, і спілкуємося з ними на теми мінної безпеки, психоемоційного стану, фізичного стану. Я розповідаю, що таке стрес, і що це нормально, і як з ним боротись. От. Далі ми робимо їм величезний квест по всій території, зокрема театру, вони будуть бігати, закріплювати цей матеріал. А в цей час ми з батьками і освітою спілкуємося на тему викликів навчання під час війни.
На лекції запрошують дітей з батьками або, як це відбулося у Хмельницькому, із вчителями.
Ми, як класні керівники, сьогодні будемо підтримувати дітей, будемо співпрацювати в дискусії. Надіюся, що наше спілкування буде активне, зрозуміле та позитивне.
Керівниця проекту розповідає, на підготовку та реалізацію такої ідеї організатори витратили близько 6 місяців.
Ми проводимо 15 заходів в 13 містах України. В цілому ми хочемо повернути дітям навчання і підкреслити тему важливості навчання, незалежно це офлайн навчання або онлайн під час війни.
Організатори мають на меті охопити лекціями 13 міст України, тим самим підкресливши важливість навчання попри складні часи.